Far Cry п'ять вийшла у березні дві тисячі вісімнадцятого року. Розроблялася Ubisoft Montreal у підтримці інших офісів Юбанів, у тому числі і у підтримці київського офісу. У цей раз сюжет Far Cry розповідає нам про Америку, а саме про вигаданий округ Хоуп у штаті Монтана, де править лідер релігійної секти Йосип Сид. Вибір тематики та регіона був дійсно сміливим. Ubisoft зустріли величезну кількість хейту на свою адресу, і все через те, що вони вирішили висміяти християнство.
Ви що, зовсім християнський нюх втратили?
Але кому не пофіг на релігійних фанатиків? За словами сценариста Дена Хея, коли він був молодий, то часто відчував себе у небезпеці через різні ситуації у світі, такими як конфлікт між двома наддержавами під час холодної війни, терористичні акти, які ставалися дуже і дуже часто. Тому він хотів розказати про свої почуття, про відчуття колапсу, який наближується, масштабного колапсу. І якщо чесно, то трошечки так це попахує популізмом. Але ж що поробиш, робота така – розповідати неймовірні історії для того, щоб потім якимось чином продати свою гру.